Він відпустив депутата-вбивцю Віктора Лозинського на свободу. Це суддя з Київщини Сергій Вознюк. 3 місяці тому Генпрокуратура відкрила провадження. Йому світить до 8 років позбавлення волі за неправосудне рішення. Проте Вознюк досі очолює Бориспільський міськрайонний суд.
Міра запобіжного заходу обрана, це особисте зобов'язання до січня 2015 року.
Вознюка знімальна група П'ятого каналу зустріла на другому засіданні спецкомісії з перевірки суддів. На нього наскаржилися автомайданівці, бо взимку суддя позбавляв водіїв прав за участь в акціях протесту.
Довести свою невинуватість у суді він був позбавлений можливості, бо про місце та час розгляду справи суд його не повідомив і сфабриковану міліцією справу розглядав без його участі.
Свою провину Вознюк відкидає як у ситуації з Лозинським, так і з автомайданівцями. Натомість комісія все ж вирішила покарати суддю за його рішення часів Євромайдану.
Чи не вважаєте, що це такий суддя-рецидивіст?
Я знаю, про що ви запитуєте. За те порушення, про що написав заявник у своїй скарзі, ми після довгої наради і тривалої прийшли до висновку, що саме це правопорушення заслуговує на догану, на дисциплінарне стягнення, а не на звільнення з роботи. Повторюю, саме за це правопорушення, де він покарав незаконно учасника автомайдану.
Спецкомісія розглядає справи суддів виключно щодо подій Євромайдану. На другому засіданні таких 5. Одна з них щодо судді Дарницького райсуду Києва Сергія Пойди. У січні він, за свідченнями одних лише бійців «Беркута», дозволив тримати під вартою людину, яка йшла Європейською площею столиці по дорозі на роботу.
В судовому засіданні Войтко було заявлено про те, що в момент затримання співробітниками міліції його було побито, повалено на землю, і в результаті чого він отримав черепно-мозгову травму.
Є заява Войтка, яка звучить таким чином: "Я, Войтко, відмовляюся від проходження СМЕ, до працівників міліції претензій не маю".
У діях Пойди комісія побачила порушення присяги, тож рекомендує звільнити з посади. Натомість навесні, уже після Євромайдану, суддя пішов на підвищення, очолив Дарницький райсуд. Цей чоловік шукає управи на суддів Дніпропетровська. Ті взимку давали дозволи на затримання євромайданівців і залишали без покарання тітушок, які били людей.
Це як приклад того, як не повинні робити судді. Тому якщо ми зараз вони не будуть покарані, інші судді будуть приймати такі рішення і завтра, і післязавтра.
У підсумку двом суддям винесли догану, двох рекомендували звільнити. Справу ще одного судді розглянути пізніше. Такі результати другого засідання ТСК. От тільки для звільнення суддів потрібне рішення Вищої ради юстиції, а вона вже багато місяців непрацездатна. Олексій Братущак, Віктор Прокопенко, П'ятий канал.